Так, добрий день. Дуже дякую за запрошення. Для нас важливо, що перша панельна дискусія ваша сьогодні була про те, як підтримати тих, хто повертається з війни. Але я дякую організаторам, що ви вносите в цей корпоративний контекст ще й тих, хто вже не повернеться до нас, на жаль. І я хотіла почати цю лекцію з того, що сказати, що її мала би провести сьогодні Ірина Цибух. Але, на жаль, вона загинула на Харківщині. Це парамедикиня і амбасадорка культури пам'яті в Україні, наша щира подруга, колега, тому я дуже попрошу вас вшанувати її пам'ять хвилиною мовчання. Дякую вам. Отже, я вирішила почати сьогодні цю розмову з цієї фотографії. Хтось впізнає це місце на фото? Хтось знає, де це? Хтось знає, да? Це піцерія в Краматорську, по якому Росія вдарила «Іскандером». Люди не встигли вийти з приміщення, тому що це балістика і там час прильоту був дуже маленький. І зараз ми бачимо, ну, під час цього ракетного удару загинуло 12 людей. З них 6 людей – це співробітники цього закладу. Це Артур, 28 років, він був адміністратором закладу. Зоряна, Микита, Женя, Роман – це офіціанти, які там працювали, їм було від 17 до 24 років. І ми бачимо на цій фотографії, як їхні колеги, які в той день не були на зміні, вони на наступний день після трагедії зробили цей стихійний меморіал. Це зазвичай наша перша реакція на трагедію, яка стається з тими, хто працював разом з нами. Вони дуже довго так сиділи і, ну, майже мовчки. І для нас важливо розуміти, що буде з пам'яттю про цих людей далі, як люди, які працювали з ними, будуть її зберігати. Тому я трошки розкажу про нашу платформу, тому що ми якраз в платформі пам'яті «Меморіал» говоримо про те, що зараз перед нами всіма є виклик створювати нову культуру пам'яті в Україні. І це не якась відповідальність держави, це відповідальність кожного з нас зараз, тому що масштаби втрат кожного з нас, вони величезні.
І коли ми заснували нашу платформу, це був березень 22-го року, це була така реакція на вбивства. В більшості історій, які ми збирали тоді, це були історії цивільних, тому що тоді Україна ще не озвучувала втрати серед військових. Але я вам можу сказати, що наразі ми зібрали вже 7 тисяч імен, 7 тисяч історій про тих, кого вбила Росія. Частина з них – це цивільні, більше 4 тисяч історій – це військові українські герої, які загинули. Але мені дуже не подобається виносити цю цифру на слайд, тому що загалом ми говоримо про те, що ми не хочемо бачити цифри, це наша філософія. Ми перетворюємо ці цифри статистики, які ви щодня бачите в новинах, на імена людей. Тобто, коли ви читаєте, що сьогодні під час удару по житловому будинку в Мирнограді загинуло 12 людей, наша команда в цей час шукає всі можливості, щоб знайти тих, хто знав цих людей, і назвати їхні імена. Я вам хочу сказати, що це дуже складна задача, особливо якщо це стосується такої прифронтової зони. Зараз з нами працює 10 людей, це штат нашої команди. Більшість з них більше 2 років займаються тим, що вони збирають ці історії. Але ми працюємо не тільки з короткими некрологами, які ви можете бачити там на «Українській правді», наприклад, щодня о 9:00 в телеграм-каналі вони публікують нову історію з нашої платформи. Ми ще намагаємося винести цю пам'ять в публічний простір. Можливо, ви бачили на екранах ТРЦ «Гулівер», Ocean Plaza історії українських бійців, які загинули. Також в ЦУМі можна їх побачити. Або, можливо, в «Планеті кіно» перед сеансом ви також могли бачити ці короткі відеоісторії. Для нас важливо, щоб пам'ять не була знеособлена. Кожна наша історія – це от конкретна фотографія і людина. Для нас важливо, щоб пам'ять не була пострадянська, тобто ми шукаємо формати, які не будуть постколоніальними і копіювати те, що робили в радянській Україні після Другої світової. І для нас також важливо, що ми маємо дуже класних партнерів серед національних медіа, які розміщують наші документальні фільми, тексти, тому що ми вважаємо, що пам'ять не має бути заархівованою і схованою десь там в бібліотеках, не знаю, в архівах чи ще де ще, вона має бути публічною. Отже, Так, український бізнес, перед вами, власне, теж зараз є виклик, тому що ви втрачаєте своїх людей. Ми бачимо, що деякі компанії дуже публічно комунікують ці втрати, особливо коли стаються ракетні удари на підприємства і гинуть цивільні співробітники. Але навіть якщо, на щастя, вас така доля оминула, це не означає, що ваша компанія не має мати свою політику пам'яті. Тому що це те, що в довгостроковій перспективі забезпечить наше виживання як нації, як країни. Тобто це не справа тільки тих, кого це торкнулося безпосередньо. Отже, клікер, працюй. Ми хочемо сказати, що маючи оцю експертизу в пошуку контактів загиблих людей, в пошуку родичів і спілкуванні з родичами, збирати ці історії вам, якщо у вас є співробітники, які загинули, треба вже зараз. Тому що люди переживають різні стадії горя, і дуже часто, коли вони вже на етапі, коли вони прийняли цю втрату, вони вже не можуть говорити. Нам відмовляють дуже часто. Люди не готові спілкуватися, коли минуло вже рік, два, декілька років. І також є такий виклик в тому, що інколи про людину немає кому розповісти. І вам потрібно знайти колег, друзів, родичів, які могли би розказати про цю людину щось більше, ніж вона була хорошим колегою або він був хорошим братом і чоловіком. Тобто персоналізація цих історій – це те, що ми намагаємося зробити і що ми закликаємо робити і вас. Але перед тим, як перейти далі, я б хотіла спитати у вас три короткі питання. Ви можете просто підняти руку, якщо це є у вас в компанії. Перше, чи є у вас в компанії приклади, такі кейси, коли ви публічно комунікували загибель співробітників? Три руки. Чи є у вас в компанії людина, яка відповідає за збереження пам'яті або спілкування з рідними загиблих, підтримку родин загиблих?
Угу. Дві людини, дві компанії. І чи є у вас в компанії формалізована політика пам'яті? Чи розумієте ви, як ви зберігатимете цю пам'ять не сьогодні, а за 5, 10, 20 років? Угу. Ну от, власне, ми розуміємо, що це запит, який, скоріше за все, буде у всіх компаній. Ми зараз зустрічаємося з бізнесом, і ті зустрічі, на яких я була, ті розмови, вони показують, що поки що в корпоративному контексті цього майже не існує. Майже. Я покажу декілька прикладів, коли компанії таки починають цей шлях меморіалізації, і розкажу, як це робиться. І ще хотіла сказати, що ми намагалися знайти досвід такої корпоративної меморіалізації іноземний, і це взагалі нерелевантний досвід для нашої країни. Нам доведеться з вами вигадувати все самим. В нас не вийде скопіювати американський досвід, будь-який європейський досвід. Тому це така задача із зірочкою, яку нам з вами спільно треба буде вигадати. Да, от, власне, дуже часто в контексті меморіалізації, коли це стосується підприємств, класно комунікують те, що ми не зупиняємося, те, що ми продовжуємо працювати, це, власне, теж спосіб вшанувати пам'ять тих, хто загинув. Ось це слайд, який мала би показати вам Іра. Вона була амбасадоркою хвилини пам'яті в Україні і вважала, що це те, що український бізнес може найпростіше, найлегше зробити для того, щоб приєднатися до цієї меморіалізації. Зараз спробуємо запустити на відео.
Увага! Хвилина мовчання. Слава Україні! Героям слава!
Тамара, ви до нас обов'язково.
Так, це київська мережа салонів краси, яка публічно комунікує те, що їхній бізнес приєднався до хвилини пам'яті. Хотіла спитати у вас, чи у вас в компаніях є традиція зупинятися о 9:00, приєднуватися до хвилини пам'яті? Це насправді найлегше і найпростіше, що ми можемо зробити, і я думаю, що це варте вашої уваги. Також сьогодні ви вже двічі приєдналися до хвилини пам'яті на початку цієї події, і коли ми вшановували Іру. І зараз я вам хотіла показати теж формат вшанування, коли на початку івенту Forbes, який проводиться для підприємців, основна аудиторія, на початку івенту ми показуємо історії трьох підприємців, які є на платформі пам'яті «Меморіал». І, власне, хвилина пам'яті відбувається персоналізовано. Тобто тут ми вшановуємо не якихось знеособлених підприємців, ми вшановуємо конкретних трьох підприємців, які загинули, захищаючи Україну. Це підприємці, які пішли на фронт. Зала була темна, тому ви бачите тільки силуети людей, які встали і підтримали це. Так, це кейс, який ви точно бачили. Вікторія Віка Земченко була сомельє в одному з гудвайнів, і вона загинула разом зі своїм чоловіком і ненародженою дитиною в Києві під час ракетного удару. І те, як компанія щиро і персоналізовано вшанувала її пам'ять, тоді нас всіх дійсно вразило, тому що вони створили таку полицю, на якій ми бачимо вина, які любила Віка. Це дуже зворушливо вшановує її внесок в те, що вона 6 років працювала в цій компанії, і дійсно нас вразила оця персоналізація.
Так, це більш такий, як сказати, інтер'єрний формат вшанування. IT-компанія, одна з найбільших IT-компаній в Україні, Intellias Global, вони зробили такі стіни пам'яті загиблих захисників. Наразі в них загинуло двоє колег у київському офісі та в офісі у Львові. І це насправді один зі способів вшанувати пам'ять. Я бачу, що ви встановили як фотографії, так і історії цих людей. І це дійсно та персоналізація, яку ми хотіли би бачити, якою ми хотіли би бачити пам'ять в Україні через роки. Акція «Стіл пам'яті» – це акція, яку заснувала Марія Грабар. Вона вдова загиблого захисника Іллі Грабара. І тут я хотіла показати вам кейс, коли індустрія об'єднується. Марія прийшла з цією ідеєю до представників ресторанної сфери, і вона запропонувала ресторанам в Києві та інших великих містах України 29 серпня на День пам'яті загиблих захисників зарезервувати такий столик для найсміливіших з нас. Тобто її формулювання теж воно дуже чіпляє і дуже зворушливе. Тобто заклади в один день сервірували стіл, за який ніхто не сідав, але який був оформлений соняхами, які є символом, власне, цього Дня пам'яті. І цей стіл мав таку табличку. Майже 100 закладів в Україні в цей день приєдналося до акції. В цьому році ми також стали партнерами цієї акції. Зараз хочемо, щоб ця акція відбулася не тільки в більшості там закладів Києва, але й у всіх великих містах України, щоб кожен міг приєднатися. Власне, фідбек на цю акцію був не тільки від власників, там, адміністраторів ресторанів, тому що це дійсно столик, на який всі звертали увагу. Але фідбек був ще від родин загиблих, які приходили в цей день в заклад, бачили цей стіл і потім писали подяки цим закладам, що вони проявили увагу до їхньої втрати. І це те, як ми можемо об'єднуватися всередині українського бізнесу, всередині індустрії для того, щоб вигадувати нові формати вшанування пам'яті.
Я хотіла показати вам те, над чим працюємо ми. Це фактично цифровий меморіал компаній, який буде розміщено на загальнонаціональному меморіалі. Зараз ми працюємо пілотно з трьома компаніями. Це Укрзалізниця, в них дуже багато загиблих, на жаль. Це Інтерпайп і це Фактор Друк, друкарня, яка постраждала в Харкові, там теж було під час ракетного удару, там теж багато загиблих співробітників. Ми, як команда, хочемо допомогти компаніям тим, що ми вміємо найкраще. Ми збираємо історії, ми їх поширюємо так, щоб пам'ять була живою. Ми можемо спілкуватися з рідними так, щоб не нашкодити їм. І, власне, ми відкриті до того, щоб кооперуватися з українськими компаніями і допомагати їм створювати отакі корпоративні сторінки пам'яті. Що я хотіла сказати наостанок, що ми дуже круто допомагаємо силам оборони, і це те, що потрібно нам тут і зараз для виживання. Але в довгостроковій перспективі ми маємо думати і про те, якою цю війну запам'ятають, якою її будуть пам'ятати наші онуки за 20-30 років. Чи буде це колективне забування, чи буде це переписування історії, залежить від того, що ми зробимо сьогодні і зараз. Тому ми говоримо про те, що ми хотіли би бачити український бізнес серед своїх партнерів для того, щоб допомогти запам'ятати цю війну справжньою, такою, якою вона є. І, власне, ми хочемо ввести це поняття як донат на пам'ять, як підтримку для тих, хто хоче цим займатися, хто працює в сфері меморіалізації. Тут є всі наші контакти. Ми будемо раді, якщо ви напишете нам в Телеграмі, наприклад, і захочете з нами поговорити про те, як вшанувати пам'ять ваших співробітників або як приєднатися до ініціатив меморіалізації загальнонаціональних. Я вам дуже вдячна, що ви так уважно слухали і реагували. Я вважаю, що те, що ми робимо зараз, це найважливіше, що я як журналістка могла би робити. Тому дуже рада буду вашим повідомленням. Давайте співпрацювати.